Попереджаю. Alert. Alert. Зараз буде нереальна доза крінжа. Попередза... Попереджаю. Р- ригатня зараз буде звучати на стрімі.
Неправильный не я. Неправильный весь этот мир.
Это не меня заперли с вами, а вас со мной.
Блять, це, а це ви мене в чаті пишете. Гол. Хулі він гол пише, за, за цей, за, записав. Що значить гол? Ну, окрім футбо- футбола. Це конкурс на більш крінжову хуйню. <laughs> Так. Ну тут вони всі крінжові. Я не... От як можна із говна вибрати більше говно?
О, чиназес, сюда, сюда.
А, у, у, оцей чел Громшке, це пропутінський зетнік, до речі, нереальний. Оце уйобіще Громшке. Це, коротше, шлюха, яку юзають на всіх дисциплінах, на КСі, на доті. Ну, просто е, ця єбана дура покриває там у них, блядь, ну, я, я не здивуюсь, якщо він ще прибиральницею у них в офісі працює. Типу, оцей чел один із най, ну, йобніших зетників в, у них, ну, у них в освітленні. От. І те, що він оце чиназис спіздив фразу, я навіть не здивований, бо це просто... Ну, це просто, ну, це просто єбана хуйня.
Красиво, правда? Но я по-другому не умею.
Добрий вечір. Це, блядь, фразу, яку кажуть алкоголіки, блядь, коли додому приходять там після роботи, блядь, довбойобіна це в доту записує. У мене немає слів, блядь.
Молодец какой.
Хуйта.
Не рассказывай мне сказки, назови причину тряски. Ууу, Сигма момент.
Ты поплатишься за это.
Прийнято.
Help, help, help.
Пушить будем сегодня? Или все фармят?
Як його, блядь, кличуть кудись?
Сюда, сюда, сюда!
Господи, да что я тебе сделал? Да отстань от меня. Ой, а что такое? А что случилось?
Без коментарів.
Это что, все мне? Чувствуешь? Это я у тебя за спиной.
Если ты ждал подходящего момента, то это был он. Ты уверен? Я же могу пикнуть Пуджа.
Що додали типа в футболці Virtus.pro з логотипом Яндекс.Еда, бачите, жовте. О, <laughs> оце слоняра! Не буду записувати фразу, не буду. Щоб... <laughs> Хорош, йопт. Красава. На, нахуй ті фрази, блядь. Ой, все, крінж закінчено.